Питання деколи задають, чому вірус папілома людини, ця вакцина така популярна?
Е, Ну, насправді вона популярна, тому що в Європі з нею вже працюють дуже довго і багато років, і вона дуже гарний ефект дає профілактичний. Тому що чому ми вакцинуємо від папіломавіруса? Не тому, що там е, от ми собі захотіли і вакцинуємо, тому що саме папіломавірус викликають ракові захворювання. Ті чи інші, і в хлопчиків, і в дівчаток, е, слід зауважити. І саме ця вакцина профілактує. І чому найкраще от зараз Гардасил дев'ять? Тому що е, з, наука розвивається, звичайно, і вакцини розвиваються з нею. І Гардасил дев'ять, туди входить дев'ять штамів, саме онкогенних штамів, які можуть викликати ракові захворювання. І коли ми це робимо профілактично, коли ми дві дози і можуть захистити від ракових захворювань надалі, це насправді, ну, взагалі мега круто, тому що е, ви ж знаєте, наскільки ракові захворювання зараз помолодшали і наскільки